Гріх подружньої зради – це тяжкий гріх, смертний гріх. Гріх перелюбу. Господь каже: не чини перелюбу. Господь дав кожному вибір обрати собі свою половинку. Жінці чоловіка, чоловікові свою дружину. Якщо стається так, що відбувається подружня зрада, то той, хто зрадив, він розсікає своє ложе надвоє, і не тільки своє, але й ложе тих людей, тої сім'ї, з ким він зблудив, вчинив перелюб. В старому заповіті це суворо каралося. Там було вплоть до того, що побивали камінням. В новому заповіті цей смертний гріх веде до ада. Святі, які побували на тому світі, і не тільки святі, а які побували там люди і вернулися, кажуть, ніхто там не був і ніхто нічого не бачив. Бували, бачили, верталися, розповідали, і є оповідання і книги про те, що там коїться. То в аду вони бачили дуже багато блудників, які согрішали гріхом перелюбу, які, скажімо, чоловіки зраджували своїм дружинам, дружини своїм чоловікам. І таким образом ці душі знаходяться там, в аду, і відчувають страшенний біль за те, що вони зробили. Господь наш Ісус Христос, описуючи ад, каже, що там тьма кромешна, скрежет зубовний. Ну, зубів немає, але є це досада, сильний біль від того, що там коїться. Пламенем людина своїми гріхами обіймається і горить. Це плам'я земне, кого захопить, умерщвляє. А те плам'я адське, яке походить із душі, воно нескінченне. Якщо людина согрішає цим, вона стає подобною до біса. Необхідно піти в храм і на таїнстві покаяння відкрити свій гріх священнику. Немає гріха непрощеного, крім гріха нерозкаяного. Господь прийшов грішників призвати, а не праведників. І Свята Православна Церква зі своїми православними храмами то є лікарня, духовна лікарня для грішників. І ось на таїнстві покаяння, посповідавши свій гріх і отримавши там епітимію чи розрішення від священника, треба більше ніколи цей гріх не повторювати.